Привіт! З вами Max, а ти на каналі MaxProDigital. Це відео хочу почати з вдячності всім, хто підписався на канал. Я кожен ранок перевіряв, скільки підписників на каналі, читав кожен коментар. Я дуже вдячний за підтримку і критику. Також хочу перепросити всіх за цю паузу у виготовленні нових відосів. Дуже багато роботи, щось навалилось, просто не встигав записати відео. Можливо, вам буде цікавий влог програміста про всякі рандомні штуки. Наприклад, як забезпечити квартиру безперебійним живленням, до побудови моделей в симуляції всяких штук, наприклад, деформування матеріалів або симуляції виготовлення всяких об'єктів. Так, саме цим я і займався ці 2 місяці. І по-третє, хочу всіх привітати з Різдвом і Новим роком, побажати вам сил і натхнення рухатись вперед в ці буремні часи. Ну що ж, почнемо. Крайнє відео в цьому році. Сподіваюсь, воно буде цікавим і корисним саме для тебе. Ану, загадай число від 1 до 10, тільки швидко. 7, ну або 3. Якщо ти загадав 7, то вітаю, ти такий же передбачуваний, як і 90% людей на планеті. Але ми тут не про психологію, ми про машини. Ми звикли думати, що комп'ютер може абсолютно все. Запустив гру, випав випадковий лут, згенерував пароль, отримав випадковий набір символів. Але що, якщо я тобі скажу, що твій комп'ютер – це найнудніша, найбільш передбачувана річ у світі, яка фізично не здатна зробити щось просто так? Сьогодні ми розберемося, чому для комп'ютера випадковість – це найскладніша задача у всесвіті, як звичайний годинник може зламати банківську систему, і чому лавові лампи захищають весь інтернет, і чи існують взагалі випадкові числа. Поїхали! Уяви собі процесор твого комп'ютера. Це такий собі відмінник-перфекціоніст. Якщо ти скажеш йому порахуй 2 плюс 2, він завжди відповість тобі 4. Він не зможе сказати, ну, сьогодні у мене настрій на 5 або щось таке. Наприклад, на 3. Це називається детермінізм. Одні й ті самі вхідні дані завжди дають один і той самий результат. Тож, коли ти просиш комп'ютер, дай мені випадкове число, він впаде в ступор. Він не розуміє хаос, він вміє тільки рахувати. Тому програмісти придумали милицю, величезну таку милицю під назвою PRNG – Pseudo-Random Number Generation – генерація псевдорандомних чисел. Вітаю вас! Ключове слово псевдо. Звичайно ж. Як же це все працює? Є математична формула, звичайно ж. Вона бере якесь початкове число. Його називають seed або зерно. Проводить над ним купу математичних тортур і видає результат. Саме цей результат ми і називаємо випадковістю.
Але ж вона не випадкова. Найпростіший приклад – лінійно-конкурентний метод. Виглядає страшно, але суть дуже проста. Тут x – це якесь вхідне число, зерно, A і C – константи, правила гри, а m – це параметр, який відповідає за межі генерації. Давайте розглянемо приклад розрахунку. За m візьмемо 11. Межі генерації будуть від 0 і до 10, а множник буде 2. А C – приріст візьмемо рівним 3. Числа не мають великих значень, їх можна брати будь-які. Це умовність. Крок перший. Отримаємо перше число. Беремо seed рівним одиниці, як приклад. Х перший дорівнює, дужка відкривається 2 помножене на 1 плюс 3 по модулю 11. Тобто дорівнює 5 модуль 11. В результаті буде 5. Логічно. Далі йде другий крок. Будемо генерувати наступне число на базі попереднього. Тепер наше вхідне число – це 5. Х друге буде дорівнювати. Дужка відкрилась, 2 помножене на 5 плюс 3, дужка закрилась по модулю 11. Тобто 13 модуль 11 і виходить 2. Тобто результат буде 2. Ну і так далі. Це один із безлічі алгоритмів. Проблема в тому, що якщо ви знаєте формулу і знаєте перше число, seed, ви знаєте абсолютно всі наступні числа, які видасть комп'ютер. Це не випадковість, це просто довгий ланцюжок заплутаних дій, який здається хаотичним, але це тільки на перший погляд. Якщо придивитись, то він – це звичайна формула. Як приклад використання цього алгоритму можна навести дуже популярну гру Minecraft. Колись я в ній провів не одну сотню годин. При генерації світу можна задати seed. Це і є перше число генерації. Якщо ти з другом хочеш грати на одній карті, ви ділитесь сідом. Навіть були сайти, де збирали найкращі, найкрасивіші зерна генерації світу. Алгоритм простий. Беремо це зерно і з нього по алгоритму генеруємо в кожному напрямку однакові ландшафти. Оскільки ми знаємо перше число, ми знаємо всі наступні. Окей, скажеш ти, а звідки ж береться це перше число? Цей seed. Якщо ми просто пишемо в коді seed дорівнює одному, то кожного разу, коли ти будеш запускати гру, монстри будуть вибігати з одного і того самого куща в один і той самий момент часу. Як це відбувається в Minecraft з генерацією всесвіту? Нудно. Тому розробники пішли на хитрість, що у комп'ютері постійно змінюється. Правильно, час. Більшість звичайних програм, ігри, медіаплеєри, коли ти перемішуєш порядок пісень, беруть поточну кількість мілісекунд, що пройшла з 1 січня 1970 року, Unix Time, і використовують це як seed.
Як правило, такий алгоритм працює для будь-якої гри, наприклад, Minecraft або вибору пісні в твоєму Spotify, коли ти натискаєш кнопку «Перемішати плейліст». Але це катастрофа для безпеки. Чому? Спитаєш ти. Уяви, що ти хакер. Ти хочеш дізнатись, яке випадкове число згенерує сервер для створення пароля. Якщо ти знаєш, що сервер використовує час як seed, ти знаєш приблизний час генерації до мілісекунди. Бінго! Ти можеш відтворити цей процес і у себе і отримати те саме число. Для криптографії банкінг, блокчейн, військові шифри. Псевдовипадковість – це смерть. Там потрібен True Random Number Generation. Нам потрібна ентропія, справжній хаос із реального всесвіту. Але чому ж процесор сам не може згенерувати то число? Бо він логічний, тому нам потрібне зовнішнє джерело шуму. Є декілька варіантів отримання випадковості. Рухи мишкою та натискання клавіш. Коли ти встановлюєш якусь криптопрограму, і вона просить вас поводити мишкою хаотично або співставити фігури, це не для того, щоб вас розважити. Система зберігає мікрозатримки між вашими рухами і аналізує їх, і звідти ми отримуємо випадковість. А по-друге, атмосферний шум. Є сервіси типу Random.org, які слухають радіошум атмосфери, статику, блискавки і перетворюють це на числа. По-третє, квантове явище – розпад радіоактивних часток або фотони, що проходять крізь напівпрозоре скло, що, мабуть, єдина річ у всесвіті, яка є справді випадковою. Але мій улюблений приклад – компанія Cloudflare. Вона захищає величезну частину інтернету. У їхньому офісі стоїть стіна зі 100 лавових ламп. Камера знімає ці лампи 24/7. Бульбашки у лавових лампах рухаються хаотично. Камера перетворює це відео на цифровий код, і цей код використовується для шифрування ваших даних. Так, безпека вашого банківського рахунку залежить буквально від 100 хіпстерських ламп із 70-х. Живіть з цим. Добре, але не кожен може встановити вдома стіну з лавових ламп. Як же влаштовані процесора, які працюють в твоєму комп'ютері, в твоєму сучасному комп'ютері? Intel та AMD зрозуміли, що соромно бути такими передбачуваними, і додали спеціальний інструмент RD-RAND. Це справжній генератор випадкових чисел, вбудований прямо в твій кремнієвий чіп. Як же він працює? Він використовує тепловий шум. Усередині процесора електрони бігають як скажені, іноді через температуру вони створюють випадкові коливання напруги в певному контурі. Процесор заміряє цей шум і перетворює його на нулі та одиниці. Тобто, по суті, ваш процесор слухає власну температуру і коливання електронів, щоб видати вам число. Це вже досить круто і безпечно для більшості задач. Хоча деякі параноїки, наприклад, Едвард Сноуден, вважають, що навіть тут можуть бути закладки від спецслужб, і цей генератор може бути не таким же випадковим, а підкорельованим. Але це вже тема для іншого відео.
Підсумуємо. Сьогодні ми дізнались, звичайні випадкові числа – це повний фейк. Це просто результат математичних формул, які часто залежать від часу на годиннику. Для ігор це окей, для криптографії це повний провал. Щоб отримати справжню випадковість, треба вийти за межі коду, слухати атмосферу, дивитись на лавові лампи або міряти температуру всередині процесора. Світ навколо нас хаотичний, а комп'ютера намагаються все впорядкувати. І іронія в тому, що для надійного захисту цього порядку нам доведеться спеціально додати в нього хаос, тобто порядок будується на хаосі. Напиши у коментарях число від 1 до 100. Подивимося, наскільки ти передбачуваний. Чи всі напишуть 69? Ставте лайк, якщо дізнався щось нове. Підписуйся на канал, і хай ваші паролі будуть справді випадковими. До нових зустрічей!